Путін розкрив деталі сьогоднішньої розмови з посланцями Трампа. Хоче забрати всі окуповані території та відбудувати їх за рахунок заморожених російських активів. Тим часом Трамп отримав те, що хотів. Невже Данія віддала йому так просто Гренландію? Добрі дрони знову атакували порт у Тамані. Що знищили цього разу? Келлог назвав, коли настане переломний момент у війні та коли підпишуть мирну угоду. Куди поділося півмільйона киян? Мер каже, що виїхали зі столиці. Військова адміністрація запевняє, всі вдома, бо світла на всіх не вистачає. Києву обіцяють жорсткі, але стабільні графіки. Нині електрику відключають до 20 годин на добу. Вітаю, мене звати Яна Кочкурова і далі про головні новини в Україні сьогодні. Головний воєнний злочинець світу Путін заявив, що країна-агресор готова спрямувати 1 мільярд доларів до так званої Ради миру за рахунок коштів, заморожених у США. Путін сказав, що Росія отримала особисте звернення Дональда Трампа з запрошенням долучитися до Ради миру і доручив Міністерству закордонних справ вивчити цю пропозицію, проконсультуватися з партнерами та після цього надати офіційну відповідь. Та на цьому потік цинічної маячні від диктатора не закінчився.
Решения нами вопроса об участии в составе и в самой работе Совета мира, учитывая особые отношения России с палестинским народом, мы могли бы, я думаю, направить в Совет мира 1 миллиард долларов США из замороженных еще при прежней администрации США российских активов. Кстати, оставшиеся средства из наших же замороженных в США активов можно было бы использовать и на восстановление территорий, пострадавших в ходе боевых действий после заключения мирного договора между Россией и Украиной.
За словами Путіна, Москва нібито обговорює зі Сполученими Штатами можливість використання заморожених російських активів для відновлення територій у зоні так званої СВО, тобто окупованих територій України. Окремо Путін повідомив, що вже сьогодні до Москви мають прибути Стів Віткофф і Джаред Кушнер для продовження діалогу щодо війни РФ проти України. Торкнувся він і теми Гренландії, заявивши, що це питання не стосується Росії. Водночас дозволив собі оцінки, заявивши, що якщо порівнювати Гренландію з ціною, за яку США свого часу купили Аляску, то її вартість могла б становити 200-250 мільйонів доларів. І Сполучені Штати, на його думку, могли б потягнути таку суму. Він також заявив, що Данія, мовляв, завжди ставилася до Гренландії жорстко, як до колонії. Поки Путін підбурює і підтримує очевидно окупаційні мрії Трампа щодо Гренландії, які здатні додати хаосу в міжнародну політику і аргументів для Путіна у війні проти України, Трамп, схоже, досі не зняв рожевих окулярів стосовно російського диктатора І, виступаючи в Давосі, зробив низку заяв щодо російсько-української війни, назвавши її найгіршою з часів Другої світової. Та головне, знову сказав, що Путін нібито зацікавлений у підписанні мирної угоди, так само, як і президент України Володимир Зеленський прагне припинення війни. Трамп також заявив, що сторони, на його думку, перебувають помірно близько до можливого укладання домовленостей. Окремо він повідомив, що планує зустріч із президентом України Володимиром Зеленським. Що ще відбувалося на полях Давосу, про що говорив Буданов, які заяви зробили світові лідери, розкажемо докладно.
Президент США Дональд Трамп прилетів на економічний форум у Давос із запізненням, оскільки його літак був змушений повернутися до Меріленду через несправність. Але після прибуття на економічний форум до Швейцарії глава Білого дому продовжив тиск на старий світ.
Європа рухається у неправильному напрямку. За останнє десятиліття континент перетворився на проблемний. Я хочу провести переговори, щоб придбати Гренландію. Європа руйнує себе. Ми хочемо сильних союзників, а не серйозно ослаблених. Ми хочемо, щоб Європа була сильною.
Якщо останніми роками форум сприймали скоріше як ток-шоу, де глави країн ведуть абстрактні бесіди, то сьогодні Захід повертає собі статус майданчика, де лідери визначатимуть світові розклади. На жаль, питання Гренландії засунуло Україну на другий план. Так, за день до виступу Трампа президент Франції Еммануель Макрон у своєму виступі засудив світ без правил і нескінченне нарощування нових мит. Заявив, що воліє повагу, а не грубу силу, і закликає Європу не піддаватися закону найсильнішого.
Європа зараз має дуже потужні інструменти, і ми повинні використовувати їх, коли нас не поважають, і, до речі, коли не дотримуються правил гри. Механізм протидії примусу – це потужний інструмент, і ми не повинні вагатися застосовувати його в сьогоднішніх складних умовах.
Усі ці висловлювання президента Франції були спрямовані саме у бік політики Трампа щодо острова Гренландія та мит. Видання Financial Times з посиланням на джерела написало, що підписання так званого плану процвітання України на Всесвітньому економічному форумі у Давосі відклали через глибокі розбіжності між політиками країн Євросоюзу та США.
Я не хотела бы преувеличивать панические настроения. Многие издания уже пишут о том, что существует Вашингтонский чат, в котором лидеры европейских стран уже заранее скоординировали и пытаются координировать свои действия, учитывая, что Трамп <laughs> известен своей непредсказуемостью.
Враховуючи ситуацію навколо Гренландії, Росія намагається внести ще більше розбрат у відносини між США та Європою. Так, у вівторок представник Трампа Стів Віткофф зустрівся з посланцем Путіна Кирилом Дмитрієвим на полях Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Віткофф оцінив переговори із представником Кремля як дуже позитивні. Посланець Кремля також висловився про результати зустрічі.
Встреча проходит конструктивно, и все больше и больше Людей осознают правильность российской позиции.
З боку України на форум прибув новий голова Офісу президента Кирило Буданов. У своєму виступі він наголосив, що зусилля з пошуку шляхів завершення війни докладають як українська сторона, так і Сполучені Штати Америки. Сам президент України Володимир Зеленський через останні ракетні обстріли України в Давос не приїхав. Напруга в риториці Трампа щодо Європи у питанні Гренландії дає шанс російським представникам налагодити діалог із Трампом, і вони намагатимуться скористатися цим шансом, аби повернутися на світову арену.
Во-первых, вернуться в тусовку, хоть Дмитриевым, хоть как угодно еще. Во-вторых, помочь Трампу переключить повестку с Украины на Гренландию. Ну и в-третьих, по возможности вбить клин между Европой и Соединенными Штатами, вот в частности, используя для этого ту же самую тусовку.
Економічний форум у Давосі триватиме до п'ятниці 23 січня. І, не дивлячись на скандал навколо Гренландії та зірваного підписання економічної угоди між Україною та США, Трамп та Зеленський можуть зустрітися у Швейцарії з огляду на те, що глава Білого дому виявив таке бажання.
Данія може віддати Штатам окремі ділянки землі в Гренландії для розміщення американських військових баз. Про це пише New York Times із посиланням на двох чиновників, які брали участь у нещодавній зустрічі представників США та європейських країн. За їхніми словами, потенційна модель угоди нагадує статус британських військових баз на Кіпрі, які юридично вважаються територією Великої Британії. При цьому співрозмовники видання не уточнили, чи була це ідея частиною ширшої ініціативи, яку раніше анонсував Дональд Трамп. У відповідь на запит про можливі домовленості НАТО заявило, що переговори між Данією, Гренландією та США триватимуть, а їхня мета – гарантувати, щоб Росія та Китай не змогли отримати економічну або військову присутність у Гренландії. Деталей не розкрили ані генеральний секретар НАТО Марк Рютте, ані лідери Данії. Водночас Axios повідомляє, що США не отримають суверенітет над Гренландією в межах потенційної угоди з Данією. За словами двох джерел, обізнаних із пропозицією Рютте, вона не передбачає передачі загального суверенітету від Данії до США. Йдеться про оновлення угоди про оборону Гренландії 1951 року, яка вже дозволяла Штатам будувати військові бази та створювати оборонні зони, якщо НАТО визнавало це необхідним. Водночас Трамп заявив, що за результатами угоди Сполучені Штати отримають усе, чого хотіли.
Як довго триватиме угода щодо Гренландії, пане президенте?
Нескінченно. Це буде підписано назавжди.
Трамп відмовився від додаткових мит для ЄС. Після розмови з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте президент США Дональд Трамп відмовився від запровадження додаткових мит проти європейських країн, які мали набути чинності з 1 лютого. Про це він повідомив у своїй соцмережі Truth Social. За його словами, у разі реалізації ці домовленості стануть вигідними як для США, так і для всіх країн НАТО. Водночас Трамп зазначив, що консультації тривають, зокрема щодо проєкту «Золотий купол» у контексті Гренландії. Обережну позицію щодо можливих домовленостей висловив віце-канцлер Німеччини та міністр фінансів Ларс Клінгбайл. За його словами, після всіх подій останніх днів варто дочекатися конкретних письмових рішень.
Після всіх перипетій останніх днів я повинен справді спочатку почекати, поки все не буде написано чорним по білому. Добре, що ведеться діалог, але трохи почекати все-таки доведеться, і не варто радіти занадто рано.
Сили оборони України завдали серії ударів безпілотниками по об'єктах ворога як на території Росії, так і на тимчасово окупованих землях. У Старобешевому на окупованій частині Донецької області зафіксовано ураження теплоелектростанції. У населеному пункті спостерігається задимлення. У Краснодарському краї РФ, за попередніми даними, українські дрони зранку атакували порт у Тамані. Губернатор регіону підтвердив успішний удар по нафтоналивному об'єкту, внаслідок якого щонайменше 4 резервуари з нафтопродуктами були уражені. Російські війська просунулися поблизу Мирнограду та Дорожнянки, повідомляє аналітичний проект Deep State. Водночас українським силам вдалося зачистити від противника Сухецьке. Детальніше про ситуацію на фронті в сюжеті.
У росіян хаос на фронті, а дружній вогонь стає нормою. Про це розповіли в угрупуванні військ Харків. Зазначається, що в зоні їхньої відповідальності окупанти зі складу 82-го мотострілецького полку 69-ї дивізії часто потрапляють під дружній вогонь.
Під час одночасного висування бійців першого і третього батальйонів на одну і ту ж позицію зафіксовано двох трьохсотих. Один мотострілковий батальйон противника знаходиться під постійними ударами артилерії та БПЛА. Штурмові групи дезорієнтовані, путають маршрути, кидають поранених і відкривають вогонь по власним дронам.
При цьому нова тактика РФ, покликана скоротити кількість своїх втрат, схоже, обернулася для росіян зворотнім результатом, розповідають в українському командуванні. Так, висуваючись у штурми малими групами, окупанти фактично позбавлені можливості евакуювати поранених, адже для цього необхідно кілька людей. Тобто вся команда має повернутися назад, чого російське командування не дозволяє. В результаті трьохсотих просто кидають на полі бою.
Удары Украины стали более болезненными. Опять-таки, это удары и по логистике. Тут все можно связывать, все элементы одной цепи. Так вот, собственно, раненых стало меньше, потому что нарушена логистика эвакуации, например, в том числе, или, скажем так, подпитка тех эвакуационных логистических путей и тех же самых соответствующих структур российских, которые отвечают там, в том числе за раненых и так далее и тому подобное.
Найбільше таких випадків останнім часом фіксується на південному напрямку. Саме там РФ сьогодні намагається отримати максимальний результат, але як наслідок зазнає максимальних втрат.
Донбасс только в миниатюре. Точно так же вдоль трассы Донецк-Запорожье они пытаются двигаться нашими тылами, заходя в фланги, в тыл, одновременно пытаясь обойти Ореховский направление с юго-запада, пробившись через нашу линию обороны. Таким образом, если им удастся этот замысел, они всю нашу южную группировку сил отхватывают, охватывают и получают преимущество. Но вот упорное сопротивление того же Гуляйполя ставит эти замыслы под
Не просто нашим бійцям і на головному напрямі нашого успіху – Куп'янському. Незважаючи на те, що росіян практично вибили із міста, вони все ще намагаються просочуватися до населеного пункту перевіреними маршрутами, кажуть аналітики.
По данным украинских военных, русские восстановили доступ к трубе после украинской операции по подрыву ее подводной секции и продолжают использовать ее для регулярной переброски солдат. В свою очередь, украинцы пристально мониторят все возможные выходы при помощи дронов и принимаются уничтожать россиян, как только те показываются снаружи. В результате в местах выходов наблюдаются значительные скопления трупов солдат вооруженных сил Российской Федерации.
Проте тактика завалювати поле бою трупами Україні не близька. І ЗСУ частково розкривають, як їм вдається зберегти свій особовий склад. Так, напередодні бійці 3-го армійського корпусу розповіли про унікальну операцію, коли один наземний дрон більше місяця сам тримав позиції, які в іншому випадку довелося б обороняти одразу шести бійцям.
Машина вела огонь практически непрерывно при появлении российских военных и защищала таким образом украинских солдат, которые находились позади этой машины. Беспилотник требовал технического обслуживания и пополнения боеприпасов каждые 2 дня, а экипаж укрывался в 4 километрах от линии фронта.
И каждый раз на короткое время покидал свои позиции, чтобы провести обслуживающие работы с дроном в течение примерно 4 часов. То есть да, определенный риск был, конечно, но он значительно ниже, потому что так 4 часа в 2 дня, а так приходилось бы круглыми сутками на протяжении вот всех этих 6 недель находиться на позиции.
При цьому, відбиваючи штурми на фронті, не забувають ЗСУ і про російські тили. Так, минулої доби хвиля вибухів прокотилася як тимчасово окупованими територіями, так і Росією. Зокрема, знищено склади з БПЛА на Луганщині, а також черговий НПЗ за поребріком.
Последствия очевидны. Военные, здесь все понятно. Удар по складу БПЛА и тем же резервуарам – это снижение возможности российской армии как проводить разведку, так и маневр в ближайшие дни. Ну и, конечно, наносить соответствующие удары.
При цьому на Донеччині рознести вдалося ще й склад з боєприпасами.
В оккупированном Дебальцево Донецкой области пожар. Украинские паблики писали о прилете по складу боеприпасов, сообщала Астра. Так, украинский канал «Супернова» поделился видео, на которых слышны характерные звуки детонации боекомплекта.
Тим часом у нашому Міноборони назрівають грандіозні зміни. Так, новий міністр Михайло Федоров заявив, що в лавах ЗСУ створюються підрозділи, які полюватимуть саме на операторів дронів РФ, а також проводиться підготовка дроново-штурмових підрозділів.
Я так понимаю, имеются в виду штурмовики, которые действуют при непосредственном сопровождении и поддержке дронов. Мы такие действия видели не раз, и они выглядят очень эффективно, потому что дроны практически сразу поражают любое укрытие, где засели обороняющиеся. Кроме того, Федоров сообщил, что одна из стратегических целей Украины в войне – это убивать 50 тысяч российских солдат в месяц. В прошлом месяце убили 35 тысяч. Все эти потери верифицированы на видео. Если достигнем показателя в 50 тысяч, посмотрим, что будет с врагом.
Перейти від екстрених відключень електроенергії до жорстких, але прогнозованих графіків. На тлі атак і складної ситуації в енергосистемі в Києві розробили низку технічних рішень, які мають запровадити графіки. За словами міністра енергетики Дениса Шмигаля, завдання полягає в тому, щоб вийти на такий режим у найближчі дні. Окремо він прокоментував ситуацію з теплопостачанням і соціальною інфраструктурою у столиці. За словами Шмигаля, роботу теплогенерації вдалося частково стабілізувати. Однак без опалення наразі залишаються 3261 житловий будинок. Перед комунальними службами поставлене чітке завдання – протягом наступного дня подати тепло в максимально можливу кількість осель. Для підтримки критичної інфраструктури в місті задіяно 124 генератори різної потужності, а також розгорнуто 91 пункт допомоги ДСНС на різних локаціях.
Японія оголосила про намір виділити Україні 6 мільярдів доларів на гуманітарну та технічну допомогу у 2026 році. Про це повідомила заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк за підсумками зустрічі з послом Японії в Україні Масаші Накагоме. Вона також нагадала, що парламент Японії схвалив додатковий бюджет, у межах якого майже 149 мільйонів доларів буде спрямовано на проєкти програми екстреного відновлення для України. За словами Кондратюк, загальний обсяг фінансової та гуманітарної допомоги, наданої Японією з початку повномасштабної війни, вже перевищив 15 мільярдів доларів. Йдеться не просто про цифри, наголосила вона, а про тисячі врятованих життів. Оптимізм щодо перспектив України висловив і колишній спеціальний представник Дональда Трампа Кіт Келлог. Під час спілкування з журналістами у Давосі він заявив, що якщо Україні вдасться пройти цю зиму і втриматися до березня-квітня, стратегічна перевага буде на боці Києва, а не Москви. Переконаний, Путін зазнав повного провалу у війні і міряє свій успіх на полі бою не милями, а метрами. При цьому він намагається не стати останнім царем Росії і намагається знайти спосіб, щоб вийти з цієї ситуації, бо знає, що не переможе. Саме тому, переконаний Келлог, війна цілком можливо закінчиться вже до осені. Тим паче, що мирні перемовини та угода вже на фінальних етапах, на думку Келлога. Польща оголосила про новий крок підтримки України. Тимчасовий повірений у справах Польщі в Україні Пьотр Лукасевич повідомив, що до Києва та громад навколо столиці з урядових резервів Польщі вже прямують 400 генераторів різних типів. До слова, не лише уряд Польщі допомагає українцям, а й жителі сусідньої країни. Так, днями поляки зібрали понад 1 мільйон злотих, близько 15 мільйонів гривень на генератори, спальні мішки та пальне для Києва. Це вдалося зробити всього за 3 дні. На тлі складної зими українські енергетики продовжують працювати в надважких умовах. Вони розповідають, що найбільше тримає мотивація, коли після ремонту достатньо натиснути кнопку, і будинок знову оживає зі світлом. Кажуть, ставлення людей одразу змінюється, дякують, приносять чай, каву. Працювати доводиться при мінус 15, хуртовинах і ожеледиці, тому діють за чітким ритмом. 20 хвилин роботи, 10 хвилин у машині, щоб зігрітися.
Як по Україні, так і по місту Києву. У нас пошкоджено багато генерації та передачі електроенергії, тому така ситуація, і ми з нею боремося.
Ускладнюють роботи морози, ускладнюють роботу повітряної тривоги, бо ми мусимо покинути місце проведення робіт не менше ніж на 500 метрів. Ми виїжджаємо навіть понаднормово, не в робочий день, не робочий час. Якщо прильоти або якісь аварії, ми це швидко, оперативно реагуємо. Виїжджають всі ремонтні аварійні бригади на місце і працюємо день і ніч. В мороз ми намагаємось Якщо не екстрене, 20 хвилин працюємо, 10 хвилин погрілись в машині, бо мінус 15, хуртовина, ожеледиця, треба трошки ховатися, бо якщо заболімо, хто завтра буде?
У Київській міській військовій адміністрації не підтвердили заяву міського голови Віталія Кличка про те, що в січні з Києва виїхали 600 тисяч мешканців. Раніше Кличко в інтерв'ю «Таймс» сказав, що столицю України, де проживає понад 3 мільйони людей, за місяць залишила така кількість жителів. У Київській міській військовій адміністрації наголошують, жоден з підрозділів адміністрації не має підтверджень таких даних. Речниця КМВА Катерина Поп в ефірі телемарафону зазначила, що якби місто справді залишили сотні тисяч абонентів, які споживають електроенергію, це б неминуче відобразилося на енергетичній ситуації. За її словами, у такому разі проблеми зі світлом не були б настільки критичними.
Така інформація не підтверджена і жодним не було підрозділом в Київську міську військову адміністрацію. І наразі, якби виїхала така кількість абонентів, яким надається послуги електропостачання, то, напевно, ситуація по світлу не була б такою критичною. Тому ми бачимо фактаж. Навіть якщо такі цифри заявляють, ми не бачимо результату від того, що люди, ну, хіба вони не вимкнули світло.
Водночас у прес-службі Віталія Кличка пояснили виданню «Українська правда», що висновок про від'їзд 600 тисяч людей базується на білінгових даних мобільних операторів. За цими оцінками, нині приблизно на 600 тисяч менше мобільних телефонів ночують у межах Києва, ніж раніше. Саме на цьому показнику, за словами представників міської влади, і ґрунтується озвучена мером цифра. Тим часом у країні-агресорці ситуація доходить до абсурду. Російська протиповітряна оборона дедалі частіше вражає не цілі в небі, а власні житлові будинки, перетворюючи способи захисту на додаткову загрозу для цивільного населення.
Росія знову під обстрілами добрих дронів, але є нюанс.
Ракета только что прям перед лицом пролетела.
На цих кадрах ракета російської ППО. Вона мала захищати, а в підсумку влучила прямо в житловий будинок в Краснодарі.
Кажется, ближайшие недели две я не выйду на работу.
Як не дивно, офіційна версія – приліт шахеда, а неофіційна – російська ППО перейшла на бік України та справедливості.
Причем речь идет не о устаревших системах ПВО, а речь идет именно о новых, которые по классификации россиян аналогов нет. Причем замечу, что статистика удара по жилым домам и, главное, география данных ударов, она впечатляет. Москва, Московская область, Химки, плюс Белгород. Это ярчайшее подтверждение того, что российская система ПВО, она несовершенна.
Але, на жаль, чи на щастя, виходить, що росіянам навіть більше варто боятися не атак України, а власних непередбачуваних ракет.
Говорить о том, что это случайность, это уже скорее практика действий российской системы ПВО. И это <clears throat> далеко не единичный случай. Аналогичная ситуация можем вспомнить и в моменте сбития даже гражданского борта Азербайджана в небе над Российской Федерацией.
Поки одні російські ракети падають на власні будинки, інші, ударні, Росія запускає по Україні. Одна з цілей – це залишити країну без світла і тепла, особливо зараз, взимку. Але саме тут бумеранг починає повертатися. Місто Орел. Під атакою паливно-енергетична інфраструктура. До того ж, відсутність світла додає відчуття повного занурення в атмосферу. Але не лише Орел. І Білгород теж отримав свою дозу розваг, а точніше Мічурінська ТЕЦ. Україна відповідає ударами по російській енергетичній інфраструктурі, підстанції, ТЕЦ, загалом об'єкти, що працюють на війну.
Решается целый комплекс вопросов в моменте поражения энергетической инфраструктуры на территории страны-оккупанта. Это и создание социальной напряженности, но в первую очередь это снижение возможностей российского ВПК, то есть фактическая остановка предприятий российского ВПК.
І навіть після всього цього на Росії продовжують стверджувати, що все під контролем, без жодних подробиць та пояснень.
И, соответственно, чтобы россияне не задавались вопросом, а почему так, пытаются и минимизировать негативный информационный фон сообщениями о том, что все находится под контролем. То есть пытается дать понять российскому обывателю, что работает жесткая президентская вертикаль управления и, соответственно, все <clears throat> контрмероприятия в моменте противодействия украинской стороны имеют позитивный момент.
Іноді здається, що Росії мститься не лише Україна. Навіть звичайна зима стає випробуванням, з яким система не справляється. Навіть на шостий день на Камчатці сніг як лежав, так і лежить. І, схоже, владі зараз зовсім не до цього. Хоча, може, і прибирати це все і нікому. Всіх же давно вже послали на так зване СВО.
Это второй этаж здания, а там окна первого этажа. Это спуск в подъезд.
Такої ганьби не витримав і торговий центр у Новосибірську і просто таки завалився від снігового навантаження. В Росії будь-яка криза, ракети, сніг, відключення закінчується однаково. Система не готова, а офіційно все під контролем. Країна, яка роками готувалася до війни, не вміє жити мирним життям. І часом для цього краху Україна навіть не потрібна.
Такими були новини на цю мить. Більше інформації чекайте в наступному випуску. Мирного тихого дня без тривог і ворожих атак. Побачимось.